Давно так склалося в Україні, що хліб у хаті – це достаток, добробут та й впевненість у завтрашньому дні.
Хоч би де людина не трудилася, в місті чи селі, на суші чи в морі, всі ми голосом серця завжди поєднуємося з тим, хто годує країну, що невмируща доля літо і зиму в полях під відкритим небом.
Їм, майстрам хліборобам, ми вклоняємося в будні й свята, адже хвала хлібові – це водночас хвала людині творцеві, хвала життю й самій природі, такій безмірній в своїх щедротах.
З роду в рід народ наш е, з роду в рід народ наш е, виховав своїх дітей у пошані до хліба, прищеплює дітям, що хліб святий, не годилося розкидатися хлібом, не годилося змітати з столу крихти. Це було б це б суперечило народній моралі, це було б образливо для хлібороба.
Народі ж хліб, мов матір, поважають, ця шана з плином час не зника, і дорогих людей завжди зустрічають з хлібиною в барвистих рушниках. Та хай же щедро наливає соком і колоситься золотистий сніп, і хай же родить більше з кожним роком його величність годувальник хліб.
Хочу відразу сказати, що ж ви так само, як і четвертий клас, п'ятий клас, усі помили руки, того що до тіста можна братися тільки з якими руками.